Привіт! Ми з Сашулькою приїхали сьогодні в розважальний центр Космікс. Проїхали пів Києва, щоб сюди дістатися. Сашуля вже поповнила собі карточку. І вже буде літати на літачку, да, Сашунь? Ти будеш літа- летіти на літачку? Може, на машині поїдемо?
Нет, машины на
Ідемо спочатку пограємося там, де знаєш, де, де ми іграшку хотіли виграти. Ідемо. О, там не спіши. Привіт, помахай! Привіт, привіт! Ось тут такі прикольні, прикольні всякі приколюшечки. Ми тут так давно якось не були. На кілька місяців не були точно, ми сюди не приїздили. Да, тут такі всякі автоматики, шмавтоматики і такі ігрулючки. Сашунечка, ну що, проводимо карточкою, да, магнітною лентою? Проводимо. Так, ну що, починається? Чи ще нічого не починало? Ні, не, не, не пішло. Тож, виймай, не соромся, давай, а ми з Сашунею, здається, дістали іграшку <laughs> з першого разу. Дивись! <laughs> Клас! Привіт! Отак от з першого разу ми витащили собі змійку, таку класно, да? <laughs> Офігеть! Зараз дівчатки обалдіють, ми тільки зайшли, вже виграли іграшку. От такий класний автоматик. Зараз ми прийдемося, що тут ще гарненько. Можна ще і цю риженьку вийняти насправді. Її точно можна ще сюди. Так, чик! Я крутила. <laughs> Класно. Сашулечечок. О, ну що, будемо грати таку? Дуже чудесна гра. Держи, синок, карточку. Проводь її. Диви, яка вона хороша, ну покажи. Блін, ну така класна в нас нова змійка. Ігра починається, давай. Давай, я тобі допоможу. А Сашунька буде збирати кульки, давай. Збирай, збирай, збирай. <laughs> Класно. Все, все, все. На. Давай, давай. Знімай. Сашулечка, молодець, збирай, збирай, збирай. Там тобі, ого, скільки білетиків вже тобі виїхало. У нас теж їх ціла багата куча, така е, велика точніша куча. Вдома лежить таких білетиків, потім ми їх беремо. Чим більше. І там можна обмінювати у дівчаточок на всякі іграшечки. Дуже прикольно теж. Ми колись виграли такий, вибрали, да, собі, Сашуня, пам'ятаєш такий лікарський набір прикольний ми навигравали? Ну, треба кучу туди їх виграти, тут, там, якщо їх виходить по десять, по сім, по п'ять штук, то треба там триста, п'ятсот. <laughs> Усе клас! Забирай. Тут такі прикольні штуки повилазили, коротше. Їх треба брати молоточком десь, а он хлопавка ота, і бити. Будеш таки грати, Сашуль?
Ні.
Ні, не хочеться? Куди йдемо? Ну, в общем, прикольно, тут вже поставили такий величезний батут, гігантський, такий капецький, здоровецький.
Давай. Ти навіть можеш зробити.
І ось так одним махом, якщо подивитися, то отакий кругозірчик у нас получився, да?
Давай оце.
Сашулька буде зараз акули грати. Давай, синок, будемо брати акули. Злючки акули. Давай проводь магнітну чи... Да, Саш. Карточкою проводимо. Да, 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 молодець. О, чудесно. Давай.
І таке виходить акулка, і треба. <laughs> Валим акул, давай! Юху, каже така, привіт, привіт! Все, швидше, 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 давай! А, давай, давай! Та сильніше їх бий! І ближче стань, Саш, ти що, їх боїшся? Швидше? Саша, блін, давненько не бували ми в космосі. Зато ми з першого разу виграли іграшку. <laughs> Неудачно вони її так поклали. <laughs> Для них. Для нас класно. Давай я тобі трошки допоможу. Зараз ми їх завалимо. Ось ми з Сашунею прийшли на такий прикольненький, прикольненький автомат. Що там почалась? О, гра почалась? Ні, не почалася ще зараз. <laughs> Класно, така почалася у нас гра. Під музичку треба стрибати на ті, що кнопочки вилазять червоного кольору. Давай швиденько, синок, дави їх, дави, дави! А, дави! У! Раз, раз, танцюй, танцюй! Молодець, швидше, Саша, рухайся, рухайся, давай, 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 давай! А! Класно! <laughs> Класно, синок! Веселіше, Саша, розчухайся вже, прокидайся, спиш досі. Давай, давай, молодець, молодець, скачи, скачи, скачи! У-у-у! Молодець! Молодчинка. тридцять три секунди ще є, давай. Правда, я музику взагалі не чую, я навіть не чую сама себе, тут все так шумить. Ця штукенція так вищить, коротше, на весь цей Космікс. Зараз ми підемо в таку дитячу кімнату. Дуже класно. Можливо, і мене запустять туди, я теж люблю там бувати. <laughs> Сашуль, молодець! Ну що, йдемо далі? Сашка ганяє нас. Все, Сашунь, іди. Сашуня хоче ось тут покатати м'ячики, такий лабіринтик треба закидати. Максимально сильніше кинути, да, і максимально далі забивати. Ну що, спробуємо, Сашунь? Зараз Сашуня виїжджають, і там рівчачок, дивись, синок, м'ячики зараз повиїжджають. Де вона та гра почалася? О, ну да, пів гри, коротше, пів нашого часу м'ячики тільки вздумали вилітати. Ось так, знизу, знизу, як хлопчик що кидав. Отак. Як боулінг, да. О, молодець! Ще, ще сильніше, давай. Давай, давай. Уа! Молодець, класно. Класно, молодець. Я теж хочу таке пограти так. Ну піду, я теж пограю. І що, Сашка, далі направляємося ми? У, до машинок. Ну, звичайно, ми направляємося до машинок. На втом... Я втомився, написано, я не працюю. Всі втомилися там у ньому. Бачиш, він не працює взагалі. Але можна покататися ось на таких чудесних машинках. <laughs> Я теж люблю тут кататися. Добре, ми будемо розважатися, Шулечка. Bye-bye. Гарного дня тобі. Сашуня, гарного дня! Bye-bye, пока! Ну, посміхнись, Саш. А як... Пос... Хмура погода у нас, дощ кран накрапає. І в Сашуньки такий самий настрій. Приїхали ми тоді. Зараз спробуємо трошки підняти його. Всім гарного настрою, пока-пока!